Звіряче зґвалтування у Миколаєві дівчини Оксани Макар сколихнуло Україну. З усіх її куточків надходять гроші на особистий розрахунковий рахунок постраждалої. Розслідування справи під контролем на найвищому рівні не залишились байдужими до чужої біди і одесити, які сьогодні вийшли на соборну площу висловити свою підтримку постраждалій дівчині. Акцію було скоординовано через соціальні мережі, але незважаючи на широкий резонанс на сьогоднішню одеську акцію, прийшло не так вже й багато людей. Незважаючи на це, Одесити активно висловлювали свою думку. Осудливі промови лунали від літніх людей та від малечі. Звіриним вчинком миколаївських гвалтівників були обурені всі. Мне очень сложно это понять. Конечно, как, скажем так, определенные инстинкты во мне требуют какой-то определенной, ну, какой-то мести. Но так как я человек цивилизованный, считаю, что нам необходимо, необходимо, чтобы все это, это было решено цивилизованно, для того, чтобы дальше это предвосхи предвосхищать. Да все что угодно, я готов пойти сдать кровь, деньги перевел сколько мог. Душить, облить человека... Э І піджити, ну, не знаю, у темоці. Вон дітьо не дитё написала. Дитё пісала само. Люди, що прийшли на мітинг, підтримати Оксану не лише радились один з одним, як допомогти жертві гвалтівників, а й висловлювали свою думку, чому взагалі такий жахливий злочин міг статися, і як спочатку відреагували на це представники влади. Удивляє, що на подібному міроприяті асустують представники правоохоронних органів. Подивайте, а де тут прокурор. А где здесь главный милиционер области или города? Почему их здесь нет? Удивляет еще и то, что при всем том, что такие преступления, это не единичные. Они происходят, может быть, не с такой особой жестокостью, но происходят убийства и изнасилования. Тем не менее, устоявшееся мнение о том, что от любого преступления можно откупиться, никаким образом не пытается переломиться вот это предубеждение. Этих, как женщина сказала, животных воспитало наше так называемое государство. Оно их воспитывало в течение 20 лет. Своим невниманием, своим бездействием, своим равнодушием, своим воровством и похадным отношением к людям. И вот мы получаем результат. Я не мог остаться не безучастным, потому что у меня две дочери. Я думаю, что это может произойти с каждым. И не дай бог, как короче, произошло бы, допустим, со мной, честно говоря, в... Мурашки по коже, коли бачиш таку жорстокість, которая може бути по отношенню к абичним людям в нашій країні. Сьогоднішнім мітингом підтримка Оксани Макар не завершиться. Одесити запрошують усіх бажаючих знов зібратися на соборній площі у суботу, у 13 годині дня. Анатолій Косин, Олена Новак, Юрій Рух, телекомпанія Круг.